Зважаючи на те, що Євробачення – це для тебе не порожні слова, ти посіла третє призове місце також у Швеції, але у Мальме. Я думаю, що ти дивилася Євробачення у прямому ефірі, як вболівала за Джамалу.
Саме така подія потрібна зараз в Україні, щоб нас об'єднати, щоб нам було чим пишатися. І я пам'ятаю, коли е, об'яву зробила, що Україна перемогла, е, хтось теж дивився в нашому домі Євробачення, і я просто почула такий візг на весь двір. Ура! <laughs> З вікон. І я, ну, я так зраділа, ну, чисто, знаєш, по-людськи, отак от.
Не так давно ти заспівала кримсько-татарською, це було День пам'яті депортації кримських татар.
Кожного року в нашому місті Судак кримські татари збиралися на вісімнадцяте травня, щоб вшанувати цю трагічну дату. В нас є місце, там є, ну, стела, обеліск, де кримські татари збираються щороку. Тому для мене це не пусті слова. У мене дуже багато друзів кримських татар. Я ходила у колектив танцювальний, де ми танцювали усі ці східні танці. І мене запрошували навіть на свята.
Щось знаєш кримсько-татарською? Можеш щось сказати?
Можу сказати, Хайрли Яшлар, це я вам усім бажаю там добра. А ще а, Кирим Дайма Юрегенде, це, ну, якось Крим це Україна, щось, щось таке. Ну, машалла, коли ви хочете когось похвалити, взагалі у східних людей, східних народностей, треба казати машалла. Ну, тобто це хвала Аллахові і взагалі це така шана-шана.
Сьогодні тут бал квітів, бал кохання. У тебе нещодавно стався розрив з твоїм бойфрендом. Відтепер твоє серце вільне.
Так трапляється, що в житті людей настає така точка відліку, яка розділяється на дві шляхи. От, і така точка відліку настала. Це не тільки там в його серці, це і в моєму. І до, до цього, скажімо, все логічно йшло. Може, тому що я про це так щасливо всім розповідала, тому що про щастя своє особисте треба мовчати.
Можливо, важко витримати хлопцю, який вдома чекає артистку з гастролей.
Сімейне життя, подружнє, обов'язково повинні бути діти, але я до цього не готова.